Хочу вам показати посилку, яку отримав від Діденко Вікторії із Одеси. Це юка сорт Колор Гуард. Ось бірочка. Це юка сорту Bright, Bright Edge. Ось так воно виглядає коріннячко. Гарне, це, це не меристема. Ціна її двісті п'ятдесят гривень цієї. Бачите, тут варігатність яка. Ось. А в цієї зовсім інша. Цієї ось посередині, навпаки. Та по краєчках це посередині. Це сто вісімдесят п'ять гривень. Цієї і листя буде крупніше за ту. Все ж таки, аби розвести, цього достатньо, тому що те, з меристеми десь такого розміру, корінчики десь такого розміру вверх, коштують двісті гривень. Те, що я бачив в Марії Квіточки, там замовив ще кілька сортів варігатних юк. Буде цікаво подивитись, які від неї прийдуть. Також у Вікторії є великий вибір томатів різних сортів. Можете в неї замовити. В неї є різні махрові гібіскуси. Там е, різні барви, різна махровість. Та загалом в неї юки ще кілька сортів, здається, є. Раджу звертатись. Бачите, яка ще й рожевенька так трохи. Цікава. Красива. Дякую за увагу.